Через спекотну погоду та необережне поводження з вогнем кількість загорянь минулого тижня сягнула 100 випадків. Вчора до оперативно-диспетчерської служби територіального управління МНС у Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежу. Загорілася суха трава у селищі Горького Ленінського району Миколаєва. Вогонь гасили силами 4 пожежних частин.
Спочатку на місце загоряння, що по вулиці Аеродромній, прибули лише два відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні Заводського району. Проте невдовзі через велику площу та швидке розповсюдження вогню на допомогу покликали додаткові сили – рятувальні частини Ленінського та Корабельного районів. У гасінні пожежі взяли участь 50 чоловік особового складу військової частини та дві пожежні цистерни з водою. О 15-й годині спільними зусиллями пожежу ліквідували. Загальна площа території, випалених вогнем минулого тижня, склала майже 130 гектарів. Неодноразово рятувальникам доводилося гасити пожежі хвойної підстилки та чагарників, аби не допустити його розповсюдження вглиб лісу. Причиною пожежі часто стає людська необачність, кинутий недопалок або сірник, умисне знищення пожнивних залишків. Співробітниками МНС спільно з представниками лісових господарств, міліції, органів влади та місцевого самоврядування постійно проводяться рейдові перевірки, але в кінцевому результаті все залежить від дій кожної людини. Артем Коцалапський, Руслан Сірий, телевізійні новини Миколаївщини.